З Артуром я почала співпрацювати рік тому. Перша персональна виставка, котру робила галерея Unique Wall, і я там була співкураторкою. Це була виставка в Лаврі на арт-маркеті. Тоді галерея Unique Wall вперше показала мистецтво Артура Солецького саме в Києві. А чому я співпрацюю з Артуром? Тому що мені особисто дуже подобається його мистецтво, тому що воно дуже цікаве, воно дуже про людей. Артур вже досить сформований сучасний художник, в нього вже є великий пул колекціонерів, його вже дуже багато хто знає у Львові. І чому саме ми його показуємо з моєю співкураторкою, партнеркою по виставці «Уламки спогадів» з Іриною Захарчук, тому що це дуже символічно показати роботу Артура Солецького в Києві, саме в історії музею міста Києва, і представити художника киянам, щоб вони познайомилися з роботами, покомунікували з роботами. Взагалі виставка «Уламки спогадів», вона про людей, тому що Артур, він для нього дуже важливий глядач, і він в свої роботи вклав дуже багато і символізму, і кожен киянин, він зможе прийти, заглибитися в свої переживання, познайомитися з роботами трошечки. Це буде такий, на мою думку, трошечки медитативний стан, тому що кожна робота, вона має свою історію. І ми хочемо, щоб люди познайомилися з цією історією, з Артуром, і я вважаю, що це буде дуже класний досвід.
Можливо, якщо почати прям, ну, типу, спочатку, де я почав це шукати, навчаючись в Києві, в нас все-таки була більш така міцна академічна школа, типу, така класичному розумінні академічна школа. Потім, вступивши до Львова, я вступив на кафедру монументального живопису, ну і саме там, мені здається, той вигляд робіт, який в мене зараз є, мені і привили, оскільки наша монументальна львівська школа, вона саме про знак, вона про символ, і вплив Альфреда Максименка, Миколи Молчана, там, Любомира Медведя, типу, однозначно, мені здається, відчувається. Ну, і це, мабуть, дуже добре.
По роботах це все нова серія, і мені здається, в принципі, будучи художником в країні, в якій іде війна, там у нас у Львові набагато спокійніше, і, можливо, я не можу рефлексувати там на багато речей, на які можуть рефлексувати художники, які саме знаходяться в містах, де більш складніша ситуація. Але все одно цей соціокультурний момент, типу, він присутній скрізь. Тобто я ж читаю новини, типу, я спілкуюся з друзями, у мене багато друзів військових, типу, і це все впливає. Тобто, можливо, роботи були б трохи позитивніші, якби б ситуація також була трохи інша. А наразі це те, що я відчував, це образи, які зараз мене переслідують, і те, над чим я замислююсь, там, умовно кажучи, ми стоїмо біля картини, там є місто, типу, а поряд ніби якийсь вибух, тобто я не трактую це однозначно. А і людинка, яка просто віддалена від того міста, тобто ніби наш стан, який зараз багато хто відчуває, він ніби хоче втікти кудись, тобто втікти кудись далі від якогось, типу, такого шумного великого цього осередку, по якому зараз весь час там прилітають ракети і, ну, типу, не дуже приємно перебувати, скажімо так. От, тому, ну, кожна робота десь рефлексія якась відбувається. Знову ж таки, там інша робота, вона більш по сімейній цінності, це те, що мене тримає, та це про те, що, ну, типу, не дає там моральному якомусь духу опускатись, ну, це сім'я, типу, тобто, ну, в принципі, і війна, і все інше, типу, це ж все заради, типу, сім'ї, заради твого дому, типу, тому от і такі образи присутні. Та, доволі, можливо, зараз вона виглядає так, на таких стриманих тонах, можливо, не дуже радісно, але, ну, знову ж таки, це як хтось читає, і, ну, це наше таке.
Артур в тому числі не тільки художник, а й мистецтвознавець. І тому, так як я отримала освіту мистецтвознавця в Київському національному університеті Тараса Шевченка, мені хотілося б попрацювати, знаєте, от з такою глибою мистецтва. Тобто Артур уже відомий в своїх колах сформований художник, і я збираю свій досвід. А мені хотілося б взяти участь в цьому не лише як кураторка, а як його, напевно, одна із студенток, тому що він також викладає в академії. І це для мене насправді Був дуже великий кейс, це велика робота, і це круто. Для мене це було дуже круто. У нас вийшла унікальна співпраця із галереєю Unique Wall Gallery та засновницею її Анастасією, а також разом у співпраці із Музеєм історії міста Києва. Насправді було дуже приємно якось людяно поспілкуватися. Тобто ми запропонували мистецтво, ми запропонували концепцію роботи Артура, ми разом підходили до цієї роботи, пофарбували цей поверх спеціально під сьогоднішню виставку. Знаєте, для мене навіть якось трошки сумно, що сьогодні оце, так би мовити, трохи закінчується, тому що ми півроку співпрацювали разом. І сьогодні це наче ти береш участь у якомусь великому проєкті, і потім кажуть «стоп, кадр», і все. І після цього всі розчулюються і починають плакати. Тобто у нас була досить довга співпраця, і ми її виносили, цю виставку, саму концепцію, як свою дитину. І для нас сьогодні це прям дуже-дуже важливо.